Є на планеті дороге серцю місце Черешеньки. Тут наша рідна школа. Весною в оточенні садків стоїть вона, ніби облита вишневим і яблуневим цвітом. Багато десятиліть підряд кожного ранку, мов крихітні, гомінливі струмочки, зливаючись в єдиний бурхливий потік, прямують сюди діти. Обличчя, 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 змінюються вони, як в калейдоскопі. Але ти, школо, пам'ятаєш всіх, ти начало всіх начал. Так будь завжди благословенна, нехай від споменів про тебе світліють обличчя, хай вічно звучать слова «Здрастуй, школо».
Доброго дня, любі гості! Вітаємо! Усмішками щирими вас зустрічаємо у нашім домі, що школою зветься, де нам щасливо і радісно живеться.
А зараз проходьте, запрошуємо вас. Погляньте на школу, на стенди, на нас. Ми любимо дім наш, тут мрії плекаємо, його полюбити і вас закликаємо. 76 літ від роду наша школа має, та все молодіє, та все процвітає. Спочатку тут був дитбудинок Франка, тепер інтернат, це його 50-та весна. Хранить і леліє, піклується щиро про дім наш чудовий, прекрасний і милий, про учнів школи дбає постійно, директорка наша розумна і надійна.
Є гарні друзі, французькі у нас, дають допомогу вони повсякчас.
За роки ці довгі, що пливуть, мов вітрила, достойних людей для країни зростили.
А все завдяки педагогів старання, що трудяться з нами до ночі від рання, вивчають нові технології, стиль, щоб ми більше знали, щоб більше вміли.
В закладі працюють педагогічні працівники, їх 36, троє медичних працівників, 50 чоловік обслуговуючого персоналу, троє працівників бухгалтерії, бібліотекар та психолог. Педагогічний колектив працює над проблемою підвищення якості знань учнів на основі особистісного підходу та впровадження елементів сучасних педагогічних технологій у навчально-виховний процес, виховання школярів на народних традиціях.
Ось тут закладається зернятко знань, тут засівається добре і вічне, тут казка, колиска дитячих бажань, і вчителька кожна, мов та чарівниця.
А тут ми вчимося природу любити, царицю хімію дружно вивчаємо, бо у майбутньому світ захистити, зелену планету від атому маємо.
А це що за клас? Здогадайтесь самі. Пахне борщем, печеться пампушка, а ще тут дівчатка навчаються шить і вишивать, як та попелюшка.
От і гості, просим сісти, вареники будем їсти. Вареники непогані, вареники у сметані.
Для спорту в нас теж місце знайдеться. Фортуна не зрадить і не розминеться. Спортсмени наші відомі в районі і в області теж ми брали нагороди.
Відкрила нам двері радо світлиця, милують око диво рушники. Напоїть тут мудрістю народна криниця, духовне багатство не стирають віки.
Загляньмо в музей, тут історія вся Черешеньок, нашої рідної школи. Тут роки війни, відбудови, весна, тут радість досягнень і пам'ять, і долі.
Черешеньки – це дитяче містечко. Воно має привабливий вигляд і цікаву історію, яка розпочалася в середині 18 сторіччя, коли Катерина II виділила землю при Десенні графу Румянцеву за ратні подвиги. Граф заснував невеличкий цукровий завод і цегельню. В 1917 році завод було демонтовано, а в 1922 році в Черешеньках була заснована сільськогосподарська агрошкола. В 1932 році дитячий будинок із Чернігова був переведений в Черешеньки разом з колективом і обслуговуючим персоналом.
У дитячому будинку працювали керівниками цього закладу. Ви вибачте мені, але я ім'я і по батьку їх не пам'ятаю. Дроб'язко, Силін, Березовський і Лукашов. І тільки у 1937 році по путьовці комсомола працівник Чернігівського облоно був направлений на роботу Темес Ілля Наумович. Темес Ілля Наумович народився 14 жовтня 1909 року, вихованець Дніпропетровського дитячого будинку. Він секретар обкому комсомолу Чернігова, У серпні 1937 році був направлений директором Черешенського дитячого будинку. Мав середню освіту, педагог за покликанням. В нього був особливий дар педагога, організатора, керівника. В основі його виховання педагогіка Антона Семеновича Макаренко, Сухомлинського, Надії Крупської. Він мав особливий підхід як до дорослих, так і до дітей. Діти звали його батя. Всі дорослі прислухалися до кожного сказаного їм слова. Умів так організувати роботу, щоб все і скрізь давало користь. Вся навчальна виховна робота була на високому рівні. На цей час дитячий будинок мав перше місце на Україні серед дитячих будинків. Дитячий будинок на цей час мав 40 га лугу, 47 га орної землі, де працювали вихованці. Було посаджено 10 гектарів саду. Залишив Черешеньки в 1960 році. Працюючи в районі у плановому відділі, він знову був організатором. При його допомозі збудовано міст через річку Десну, який уже в 83-му році був у експлуатації. Добру славу залишив про себе Ілля Наумович. Пішов з життя 5 січня 79-го року. Вічна пам'ять про нього залишиться у наших серцях.
У 1959 році дитячий будинок став школою-інтернатом. За роки існування нашого закладу з його стін вийшло понад 3000 чоловік, і більшість знайшла себе в житті. Живуть вони в різних куточках світу. Є серед випускників і хлібороби, і військові, і медики, і економісти, і науковці. Особливою гордістю вчителів-вихователів є те, що значна частина випускників стала педагогами. Це Ганна Миколаївна Тимошко, яка працювала начальником обласного управління освіти і науки, Тетяна Анатоліївна Ковальчук, яка була начальником Коропського районного управління освіти і науки, Браєр, Корембліт, Дричик, Євтушенко, Скок, Бондар, Осьмяченко, Куценко, Овдієнко. Багато з них відмінники народної освіти.
Скрипка – спортсмен, інструктор по таеквондо, має перший дан, чорний пояс. Багато наших випускників повернулися працювати до рідної школи і всю теплоту свого серця віддають дітям. Колишні учениці Лагушна Олена Олегівна стала директором школи-інтернату, Гавриленко Ольга Миколаївна – заступником з виховної роботи. Працюють вчителями колишні наші випускники Цупко Галина Миколаївна, Карась Юлія Петрівна, Халімон Людмила Миколаївна, Бондаренко Тетяна Миколаївна, Лях Тетяна Вікторівна, Шепет Ольга Олександрівна, вихователями Супрун Ірина Миколаївна, Назаренко Вікторія Андріївна, Кареліна Марія Миколаївна, Кучура Світлана Вікторівна. Багато випускників працюють на різних посадах в школі. Щороку наші учні вступають до вищих учбових закладів.
Вам сумно, тяжко на душі, спішіть у сенсорну зайти, вас заспокоїть спів пташок, шум водоспаду, блиск зірок.
А коли скінчиться всіх уроків час, цікаві гуртки чекають на нас. Це літературний і математичний, юних квітникарів і хореографічний. Є в нас вишиванка і руки умілі. А все це для того, щоб збулись наші мрії.
Спасибі нашим кухарям, що смачно так готують нам. Звідки це луна подяка? Це з їдальні. Ось, погляньте.
Після всіх денних турбот ми спішимо до гуртожитку. Там чекає нас тепло, затишно нам в ньому жить.
У нас оселя світла, ясна, і живемо ми тут прекрасно. У ній тепло, гарно, тихо, і не знаємо ми лиха.
В цій кімнаті ми вмиваємось, чистимо зубки, прибираємось, миємо ручки, миємо ніжки, перемо собі вже трішки.
Тут ми робимо зарядку і чергуємо по порядку. Тут ми любимо погратись, на машинках покататись.
А відкриємо ці двері і опинимось в оселі, де всі діти наші сплять і кімнати ці на п'ять.
Подивіться, як тут гарно, всі трудилися немарно. Тут ми любимо малювати, і писати, і читати, подивитись телевізор і у різні ігри гратись.
Ось такий в нас гарний дім, нам живеться добре в нім. Буде все це берегти, справжніми людьми рости.
Вам відкриєм таємницю. У будиночку у цім здоров'я криниця. Ось чому хвороби різні в нас не мають місця. Завітайте разом з нами в володіння Мойдодира. Всіх привчив він полюбити чистоту, водичку й мило. Ось така наша школа, в ній доброти невичерпна криниця. Заходьте до нас, познайомтеся з нами. Теплом своїх душ ми поділимось з вами.
Черешеньки рідні, мала батьківщина, красуйся й квітни з року у рік. Одна ми сім'я і одна ми родина. Черешеньки нас поєднали навік.